Ну що, всіх вас вітаю, шановні двохбубликові райдери. Сьогодні ми в черговий раз виїздимо на покатеньку. Сьогодні має бути щось начебто до ста кілометрів. Тому зараз лечу на наше місце збору, там, де збираються наші клубники з велоборщу. І якщо там хтось є, тому що в нас все будується по принципу демократії, і якщо там хтось є, то сьогодні катнемо клубом. А якщо ні, ну то сьогодні будемо займатися ардісманією. Наших нікого. Отож, бо лідер чекати не буде. Ну, коротше, що в нас? В нас е- основний збір на автостанції Дачна, що на Житомирській трасі. Тому я полетів туди. Пішохідний. Пішечки, друзі. Пішечки. А загалом я не люблю, коли порушують правила. Хоча дуже мало, але іноді десь також трішечки грішу. І дякую. І хотілося б оцю всю штуку з себе вигнати раз і назавжди. Тому привчаю сам себе до цього. І їзда по тротуару не можна. Нема тут дорожки. Йдемо пішки до Макдональдса. Швиденько снідаємо і летимо в пушку. Заряджаємось, друзі, картопелькою. І тулим.
Небагато. Небагато в нас велосипедів. Бо більшість людей, мабуть, злякалися погоди. Але нічого. Ця кучка хоч маленька, але тут сьогодні будемо воювати. Я більше ніж впевнений, що сьогодні буде просто розрив. Райдери на розігріві. Скоро стартуємо. Ну що, братва, тулимо. Групка йде. Темп нормальний. Погода сьогодні унікальна. Саме головне не влипнути в дощ, тому що після другої години дня нам обіцяють дощик. Велосипедисти. Маленький підстоп.
Аматори.
Що, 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 що?
Аматори, кажуть.
Аматори?
Ну, даже ноги не бриті.
Даже ноги не бриті. Mm. В кого ще ноги не бриті? Підніміть руку.
Тільки в дівчини бриті.
А, ну да. <laughs> Суперова катка, друзі. Катосимо, перший привальчик такий. От. Я думаю, що все буде нормально. Адрісманія продовжується. Ну, ви в курсі, да? Поліруємо Житомирську трасу, друзі. Йдемо колонкою. Темп двадцять п'ять тридцять. Я думаю, що більше нам не треба. Ось так. Ну що, друзі, їдемо у напрямок українського села. Е-е- трішечки є тут негарної дороги. Ну що ж зробиш? Де президента поважають, там дорога є. Де президента не поважають, дороги немає. Де є крадії, дороги не буде. А де крадіїв нема, дорога буде. Їду за Світланкою. Другий пітлейн, друзі, у нас за сьогодні. Ну що ви, панове велосипедисти, як ви? Всі живі, всі здорові? Ото ви лупите, козаки. Колеса не бережемо, ні? О, я вас вітаю. З першим, з першою багнюкою, як то кажуть.
Блогери? Ви блогер?
Ні.
Ні? Угу. Ну, вибачте тоді. Блогери, блогери, да, да, да. Угу.
Блохери.
А?
Блохери.
Блогери?
Блохери.
М, блогери. Хто а, це зробив?
Що зробив?
Ти відчуваєш це? По шашлику?
Воняє жареним.
Пішли. Знаходимося, друзі, на унікальній локації «Українське село», що знаходиться по Житомирській трасі. Ви блогерів не бачили?
Ось я бачу, двоє йдуть.
А, два блогера. Ось такі тут чудові локації для діточок тут гарно, можна сюди приїхати у вихідний день відпочити. А тут безкоштовно чи за гроші? Ти не знаєш? Берізки! Тут безкоштовно чи за гроші? Піч. Ну, вона мені схожа на... Не хочу я. Альтаночки тут такі гарненькі. А, помішаний лісок. Е, в березні місяці тут навіть можна націдити березового соку. Ось так. Українське село, етнокультура. Це наша історія, друзі, з вами. Як не крути, і мусимо, мусимо сьогодні розповсюджувати її на всю нашу державу. Тому що дуже багато... Добрий день, а ви блогерів не бачили? Слава Україні! Альтанки тут такі гарненькі. Пікнік місця. Блогер, тобі подобається?
Ну так, нормально.
Іде, да? Ні, ну круто, слухай. Я хотів сюди приїхати в минулому році, все закликав, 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 але у нас диванні експерти. А тут, мабуть, ще є якісь тваринки. М-м.
Mm. Прохід закли... закритий. А це що там, блогери є? Блогери, ви там є? Блогери! Диви, скільки блогерів. Одні блогери. Ви бачили блогерів? Да. Ну, блогери тут ходили, не бачили? Одні блогери. Ну там, бачиш, вхід платний. Там загалом. Бачиш, дивись, якась черепиця, яка диви. Це ж вона в печах випікалася. Ось так ми будемо державу нашу любити. Добрий день. Ви блогерів не бачили? Не пробігали тут? Гарного дня вам. Ви теж блогерів не бачили? Добрий день. А ви блогерів бачили, дівчата? Смачного вам. Гарного дня всім. Ви теж блогерів не бачили? Блогерів не бачили? Не пробігали тут два блогера? <laughs> Ще ні? Ну, якщо будуть пробігати, передайте, що ми їх шукали.
Ти всіх людей розлякаєш.
Велозапчасти обращайтесь, пардон, что
Почем опіум для народу?
Сегодня не завезли. Сегодня без цен.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Э, Шишки, фен, колеса, марки, все, что хотите, есть, опиума нет. Шишки стандарт два и пять.
Шишки стандарт два і п'ять?
Такие сочный фиолет.
М-м-м, бачу, як вам прям шишиш, шишиш, шишечний магнат, да?
Ну, кедровые. Сомелье.
А, сомельє. Угу.
Сомелье.
Хто ще по шишках виступає? Є тут мішки косолапі? Багато мішок косолапих. Дякую. Ох, ці блогери. Блогери. Угу.
Пойду место хобби. Так красиво.
Хобі. Для гарного настрою.
Значит, время есть.
Ну і плюс відеоархів.
Даже будет, даже будет время прийти в себя.
А кофе для гарного настрою з коньячком?
З конопелькою.
Пошли заказывать?
Привет именно.
Он разъебался. Ладно, не хочешь, как хочешь, другой песни.
Ну що, товариство, почилили. І будемо зараз рухатись далі. Дякуємо українському селу за гостеприємність, за смачний чайок, за смачний обід. Блогери!
Если бы.
Скучно. Щось блогери почали мовчати, коли чилять. Всі такі мовчазні, мовчазні. Ну нічого, зараз розігріємось і тулим далі. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому ти просилася, а він тебе все й не пускав. Ну що, друзі, покидаємо ми фантастичне унікальне місце під назвою Українське село і продовжуємо рухатись далі. Ну і вже по ходу маршруту щось вам підзнімемо і, як то кажуть, покажемо. Блогерів тут уже нема. Крутенька покатуха, чилили в українському селі і зараз рухаємось далі. Сьогодні просто фантастична, бомбезна погода. Ні спекотно, ні прохолодно. Команда і амбасадори сьогодні просто фантастичні. Ніхто нікуди не рветься, ніхто нікуди не поспішає. Всі один одного чекають. Тому їдемо далі. Фух, така природа тут. Гарненька. Ялинки, дубки молоденькі. Світлана на декатлоні працює. двадцять три двадцять п'ять наша швидкість. Мальовничий асфальт, мальовнича природа. Ось. Світланочка вже розуміє, що таке каденс.
Ну що, друзі, вам сказати по сьогоднішній покатушці. Суперська покатунька. Просто суперова. Погода сьогодні просто бомбічна. Тому ми рухаємося далі з гарним позитивним настроєм. Все в нас чудово. Працюємо, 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 працюємо. Ну що, друзі, нам ще по дорозі піддуває зустрічний вітерець. Я б не сказав би, що він дуже сильно піддуває. Метрів до двадцяти, мабуть. Але неприємно. Але ж нічого. Після Ірпіня нам буде їхатись набагато краще. Фух, пацани, ну що вам сказати, у мене сьогодні покатуха просто на буксирі. Е, тому що в нас є, в нашій колонії є жіночка, якій за сорок сім років. І, ну ж, це ж не двадцять п'ять. От, і максимум, що вона зараз здатна їхати, це двадцять три кілометри. Я попросив амбасадорів, щоб вони не їхали швидко, тому що, ну, я скажу відверто, що я майже півдороги, якою ми їдемо, допомагаю Світлані. Підтримуйте, шановні велосипедисти, один одного. Зважайте один на одного, коли ви запрошуєте людей на покатуху. І не летіть. Підтримуйте. Ось і наша Світлана. двадцять три двадцять чотири. Більше не треба. Не потрібно. Люди ще не вкатані. Хлопці то вкатані всі, це зрозуміло. Любителі завжди вкатані. Світланочка до цього їздила на ем те бе, зараз пересіла на декатлон. Е, тому я думаю, що пройде якийсь певний час, Світланочка вкатається і все буде чудово.
Привет всем гонщикам!
Доганяю групку. Ось.
Заїжджаємо, друзі, в місто Герой Ірпінь. Місто Герой Ірпінь стало головним бронежилетом для столиці. Тут московські гниди знущалися з простого мирного люду. Дуже багато людей тут було, на превеликий жаль, вбито московськими свинособаками. Але незважаючи на колосальні втрати, як зі сторони Збройних сил України, територіальної оборони, громадського населення, саме мирного населення, місто Герой встояло. Місто Герой не дало московським свинособакам пройти Романівку. Слава ірпінчанам! Слава місту Герою! Слава Збройним силам України! І постійна пам'ять і шана тим, хто віддав своє життя за українську націю, за українську державність, як серед військових, так і серед мирного населення. Дякуємо вам. Я думаю, що Господь Бог, я думаю, що Господь Бог вас там зустрів. Тримайтесь, їдемо далі. Майорить незламність, майорить державний прапор нашої з вами найкращої України. Жовто-блакитний стяг – це символ. Даруй їм знам'я, яке боїться тебе, аби вони підняли його заради істини. Хух. Дякую, Світлана. Все нормально. Світлана, ви молодець. Де ті блогери? Де ті блогери? Ой, блядь. Це, це чуєш? Це, посві... це подсветка, це подсветка, типа, подсветка.
Был интерес пообщаться на камеру.
Да. Добрий день. Добрий день, блогери. Доброго дня. Ви блогерів бачили? Я понял. А ви?
Ні, вони, вони туди побігли.
Куди? А там...
В зеркалі пошукай.
Що-що?
В зеркалі пошукай.
А де дзеркало? Дзеркало, ти де? Де ті блогери? Тут є блогери?
І ще, друзі, я вчора замінив на задньому перемикачі, замінив ролики, поставив на промпідшипниках. Звісно, вони в діаметрі дещо менші, але, але трансмісія працює набагато краще, аніж працювала до цього. І жодних проблем, жодних проблем з нею за сімдесят кілометрів не сталося. Передачки почалися переключатися набагато краще. Отож, бо я був правий. Через люфт роликів трансмісія не працює так, як треба. А прома алюмінієві, вони працюють просто ідеально. Тому рухаємось далі зі Світланою. Ну що, бандити, розпрощалися ми на Новобіличах, на перехресті, тому що амбасадори пішли на Труханів острів, а ми повертаємось шаленою трієчкою по домам. Тому, вельми шановні пані та панове, всім вам подякував за перегляд даного відео. Думаю і плекаю надію на те, що ви не пошкодуєте свого лайку та підписки. А ми пігнали. Загалом в мене загальний маршрут буде десь приблизно вісімдесят три кілометри, тому що зараз уже сімдесят п'ять, і додому мені залишилось десь кілометрів вісім. Тому все, пока.